Ну і сьогодні у нас на кінець робочого тижня завершили підбір автомобіля. Це для клієнтки знайшли ось таку Audi A4 B9. Це у нас є Америка, 2017 модельний, 16 рік у нас є по факту. Доволі непогані комплектації. З плюсів, що у нас є S-Line пакет, гарні легкосплавні диски в ідеальному стані і нова резина Pirelli. Просто нуль. Гальма обслужені, дуже гарний Carfax автомобіля. Біленька, гарненька. Це у нас є версія Ультра, це передній привід на 190 сил. Але в S-Line. Є безключовий доступ до автомобіля. Пам'ять сидінь. Ось таке у нас дерево, комбінація з коричневим пластиком і коричневий шкіряний салон з електрорегулюваннями, з пам'яттю. Максимальна мультимедія, двохзонна кліма у нас присутня. Ось так все виглядає і LED-приборочка. 170 тисяч оригінального пробігу. Позаду все виглядає ось так. До автомобіля з плюсів два ключі, теж рідкість для автомобілів з США. Ну і, зокрема, зауважу, що даного варіанту у нас не було в інтернеті, ми його вичепили відразу ж після ремонту. Тому закрили ось таким автомобілем замовлення для клієнта.